Доброго ранку, дорогі вінничани! Сьогодні поговоримо, як зрозуміти, що стосунки з коханою людиною закінчуються. Ну, найперше, це втрата довіри. Якщо ви не відчуваєте довіри, і це вже така ознака, що щось не так. Взагалі, дослідники психології кохання виділяють три таких його складових: це пристрасть, емоційна близькість і зобов'язання. І якщо втрачається, наприклад, емоційна близькість, і вам вже просто не цікаво разом, ви не ділитесь переживаннями, ну якось так, ніби нудні стосунки стають, ви маєте зрозуміти, що щось відбувається не так, і просто проаналізувати, а чому так сталося. Основа стосунків – це повага. І якщо її немає, то про яку відвертість може йти мова? Наступна така особливість, що ваша пристрасть, да, вона вже не така, як раніше. Якесь сексуальне життя стає таким ніби рутиною. Тому проаналізуйте, чому так відбувається. Далі ви не бачите майбутнього поруч з цією людиною. Ви взагалі не говорите про бачення, да, які у вас цілі, плани. Дуже важливо, щоб в пари були спільні цінності. Якщо з'являються спроби перевиховати іншого людину, ми розуміємо, що змінити іншого ми не можемо. Ми можемо змінити лише своє ставлення до цього. Тому задумайтесь про це. Стосунки – це парний танець. Тут важливо зберігати баланс, давати і брати. І якщо це стає грою в одні ворота, потрібно зрозуміти, що щось відбувається не те. Чи можливі стосунки без конфліктів? Однозначно, що ні. І вони нам дають зрозуміти, а що ж ми хочемо, які наші потреби. Тому говоріть один з одним вчасно, вирішуйте те, що вас не влаштовує. І це не дасть такої можливості накопичувати образи, незадоволеність і негатив. Будь-які стосунки неможливі без конфліктів, тому що ми якось знайомимось ближче, пізнаємо з іншої сторони один одного. Тому важливо вчасно проговорювати, що вас не влаштовує, да, давати зворотній зв'язок, і тоді вирішується все так поступово. Тож підсумуємо, якщо в стосунках немає близькості, втратилась довіра і відсутня повага, чи можуть вони далі продовжуватись? Да? Задайте собі це запитання і важливо, можливо, навіть звернутися до спеціаліста, який допоможе вам розібратись у цьому.